Малюк амурського тигра нарешті отримав ім'я. Нагадаємо, що ще у квітні Черкаський зоопарк придбав тигриня у харківського звіринцю. На пропозицію придумати кличку тварині відгукнулося чимало людей. Запропонованих імен було понад тридцять. Яке незвичне ім'я отримала одинадцятимісячна смугаста мешканка звіринцю, дивіться у сюжеті далі.
Амурська тигриця у Черкаському зоопарку – унікальне придбання. В українських звіринцях ці тварини – рідкість. Їхня популяція занесена до Міжнародної червоної книги. У світі їх не більше шестисот.
Естественно, и питание, и содержание подобных животных достаточно серьезное. То есть э, суточный рацион составляет примерно около пятнадцати килограмм мяса, вот, плюс э, дополнительно живой корм, э, вит- витаминные, минеральные добавки, э, соответствующее оборудование, соответствующий э, уход за такими животными.
Тигрицю з черкаською пропискою назвали Амура, зважаючи на екзотичність тварини. Купівля цієї представниці сімейства кошачих обійшлася зоопарку в шість тисяч доларів. Більшість коштів надали спонсори, решта – гроші звіринця, отримані від продажу квитків. Утримання ж рідкісної тигриці для зоопарку коштує п'ять тисяч гривень щомісяця.
Євген Леонідович сказав, що така дуже несподіване придбання, там, що це дорого. Але ж я вважаю, що так повинно бути.
Придбавши тварину, звіринець зіткнувся з проблемою. У зоопарку не знали, де поселити нову гостю. Нині Амура живе у звичайному вольєрі. На зиму для неї планують облаштувати більш затишну домівку. Із появою у зоопарку рідкісної тигриці кількість відвідувачів у ньому збільшилася. Більшість приходить спеціально, аби побачити смугасту гостю. Алла Мороз, Василь Саєнко, ВІККА Новини.